Було велике полум'я. Звичайно, це все виглядало зблизька доволі, як сказати, грандіозно, в поганому сенсі. Все місто бачило дим, полум'я. Тобто масштаби можна оцінити цієї пожежі.
Відділення Олега Дахна першим прибуло на ліквідацію наслідків влучання російських безпілотників у резервуари з нафтою на околицях Прилук. Приліт стався близько 6 ранку 8 жовтня.
Ворожий дрон попав в резервуар з нафтою і деякими своїми осколками задів сусідній резервуар. Це було видно під час того, як я прибув на місце пожежі. Тому що пожежа охопила обволовку, нафта виливалася із резервуарів. Поступила команда подати стволи на охолодження та на гасіння вогню розчином піни.
Пригадує, гасити пожежу почали через годину, коли покращилась безпекова ситуація.
На охолодження використовували лафетний ствол, а на гасіння нафтопродукту ГПС-600, який перетворює, так скажемо, пінообразователь, піноутворювач і воду. Він змішує, і виходить піна, яка покриває нафту і робить якби плівку. До нафти перестає потрапляти кисень, і в такому випадку горіння припиняється.
Андрій Левченко одним з перших узявся за гасіння нафтопродуктів.
Ми спеціалізуємося в цьому, в принципі, то страху в нас не повинно бути. Заходимо, тушимо.
Рятувальник каже, працював у тепловідбивному костюмі.
Один резервуар був пробитий осколками шахеда. І з нього прям струєю виливалась нафта і горіла. Тобто саме важче збити струю з бочки. Сам резервуар, він набагато більший, ніж просто хата. І це все нафта. Дуже висока температура, тобто хату ми можемо тушити просто в звичайної бойовці, а тут Близько підійти ти в бойовки не зможеш. Потрібно вдягати тепловідбивний костюм.
Андрій Левченко перебував за 1,5 метра від вогню. В ті хвилини тепловізори показували, що температура полум'я сягала 800 градусів. За весь час він 8 разів повертався до гасіння.
Ти відчув, що пішов в тебе перегрів тіла. Ти виходиш, тебе міняє інший пожежний рятувальник. Ти можеш перегрітися і за 5-10 хвилин, а можеш попрацювати і півгодини. Це все залежить від температури вогню. Перші хвилини ти працюєш більш-менш. А далі, коли він намок, ти вже ходиш в ньому як робот.
В голові крутив, що собі, що потрібно закінчити це сьогодні. Сьогодні не вийшло, вийшло трішки пізніше, але я розумів, що якщо це зробимо не ми, то хто ж тоді це зробить?
Юрій Хорт розповів Суспільному, що першими на гасіння пожежі прибули екіпажі 5-го державного пожежно-рятувального загону.
5 автомобілів одразу приступили до гасіння даної пожежі. Потім уже, так би мовити, для забезпечення безперебійної подачі води додавалася техніка. Охолоджували ми два резервуари, <clears throat> які були пошкоджені, і гасили розлиту нафту, яка була навколо них.
З його слів, пік інтенсивності гасіння був близько 7-ї вечора. Локалізувати пожежу вдалося близько першої ночі, а остаточно ліквідувати о 6-й ранку наступного дня. Пожежа тривала близько 25 годин.
Підвищення рівня небезпеки під час повітряних тривог не давали ефективно виконувати дії за призначенням, тому що коли підвищена небезпека, весь особовий склад і техніка відводиться, і фактично після повернення ми починаємо все спочатку.
За інформацією Головного управління ДСНС в області, до гасіння залучили 95 рятувальників та 37 одиниць техніки з Чернігівщини, Полтавської, Черкаської областей та Києва, а також зведеного загону. У роботах також брали участь два пожежних потяги та роботизована техніка. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.